Ми бачимо дуже великі можливості рекреаційні в даній місцевості, і ми вирішили, що було б непогано, якби вони використовувалися з користю для дітей, особливо для тих дітей, котрі знаходяться в досить непростій стресовій ситуації.
Бомба, тут просто класно, тут не земля, а рай. Дуже гарні ігри, тут танці, все дуже класно.
Слава Україні! У кожному королівстві є своя казна, тобто свій скарб або, як то кажуть, капітал. І у нашому Межигір'ї він також є. Як ви думаєте, що це? Ні, це не гроші. Це батон. Золотой! Батон, так. А який батон?
Янукович – це президент був нашої країни. І у нього дуже велике владіння. Мені це не подобається.
Нет, мы нашли только три штучки, а там их или 4, или 5, 5,
тому що я б не жила в домі, я б не знала, де все, я б тут загубилася. Я не хочу такі владіння, я просто хочу маленький дом, скромний дом. Ти за мною, другий за
Голос рук переключиться на клетку.
О, Господи.
Девочки и мальчики, второй отряд. Встаем.
Я наголошую, що зараз.